У Москві ліквідовано російського генерал-лейтенанта, відповідального за оперативну підготовку військ Фаніла Сарварова, який служив у Міністерстві оборони РФ. Підірвали сьогодні вночі з 21 на 22 грудня невідомі. Радше, скажімо так, зранку 22 грудня це сталося. Його автівка прямісінько на парковці вибухнула під час перебування в ній, власне, цього військового злочинця, про якого я сьогодні розповім детальніше. Вибуховий пристрій було змонтовано на дно автомобіля прямісінько під сидінням власне самого водія, і автомобіль, відповідно, вибухнув дуже швидко. Було зроблено оголошення від Слідчого комітету Російської Федерації про те, що скончався начальник управління оперативної підготовки ГШ Вооруженных сил Российской Федерации Фанил Сарваров. Ось так виглядав цей воєнний злочинець, генерал-лейтенант, який, власне кажучи, був учасником бойових дій, загинайте пальці, у Чечні, у Грузії, у Сирії і, звісно ж, в Україні. Тобто в усіх бойових операціях Російської Федерації, злочинно-бойових операціях від Чечні до України за останні два, навіть три десятиліття Фаніл Сарваров брав участь, і сьогодні, так би мовити, його земний воєнно-злочинний шлях закінчився. Отже, про це я розповім в сьогоднішньому огляді, друзі. До речі, вітання усім. Мене звати Василь Пехньо, забув привітатися. Ви на нашому чудовому YouTube-каналі «Третя світова». Підтримуйте вподобайками це відео, пишіть до нього коментарі та підписуйтеся на нас. Тож розпочнімо, власне, це опис цієї історії про воєнного злочинця Сарварова і чому це важливо. А відео, так, вже є відео від Слідчого комітету Російської Федерації, відео з тим, як виглядають ось ці всі автівки, де був біля ЖК Сарваров, сідав він у свій позашляховик, як я вже сказав, саморобний вибуховий пристрій було прикріплено під дно автомобіля, коли тільки той сів до авто. Тобто він, по суті, що сам і постраждав. Якісь прихильні до нас, скажімо так, люди, партизани спрацювали проти цього воєнного злочинця Російської Федерації. Але для мене вирішальним є не той факт і не та радість, що ліквідовано чергового російського генерала, як його посада. Давайте розберемося з нею детальніше. Фаніл Сарваров очолює управління оперативної підготовки. Ось так це все звучить. Управління оперативної підготовки, по суті, що російської армії в Генштабі Російської Федерації він служив. Чим міг займатися офіцер, який є начальником управління оперативної підготовки? Що таке, зрештою, оперативна підготовка? Це не про навчання солдатів, це не про те, щоб вони бігали з автоматами і вміли стріляти. Це про підготовку органів військового управління, тобто штабів, тобто мозку бойових дій. Оперативна підготовка у себе включає підготовку і злагодження штабів до ведення бойових операцій. Оперативна підготовка включає розробку і відпрацювання різноманітних сценаріїв проведення бойових дій як в обороні, так і в атаці. Оперативна підготовка включає пошук і дослідження нових форм і способів ведення цих операцій, тобто узагальнення напрацьованого і отриманого досвіду у ході бойових дій і адаптація його до сучасних, те, що називається, умов війни. Фактично це включає методики застосування, наприклад, наземних роботизованих комплексів, дронової війни, якими мають бути інженерно-фортифікаційні споруди в умовах такої і такої війни, застосування ребів, діпстрайків, мідлстрайків, логістики, все це включається в явище оперативного управління і оперативної підготовки. І що цікаво, ліквідація офіцера такого високопоставленого масштабу і саме такого оперативного рівня, вона є дуже, виглядає системною, системними діями з боку, ну я повторюсь, немає підтвердження того, що це за цим стоять наші спецслужби, є лише можна припущення робити, що за такою системною роботою прихильні до України якісь партизани відпрацьовують саме по офіцерах оперативного рівня. Фаніл Сарваров перший, ліквідований 22 грудня 2025 року, точніше не так, він другий, ліквідований 22 грудня 2025 року. А я хочу звернути вашу увагу, друзі, на іншу особу, ліквідовану 25 квітня 2025 року, такий собі Ярослав Москалик. Його справді так само ліквідували подібним же чином, вибухом автомобіля. Він був підірваний біля свого будинку, і Ярослав Москалик був заступником начальника оперативного управління. Тобто Сарваров – начальник управління оперативної підготовки ГШ РФ, Москалик – заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, органу, який відповідальний так само за мозкові дії, за підготовку до війни, за проведення відповідних операцій, ліквідований ще у квітні цього року. Фактично можна зробити висновок, що відбувається системна робота по офіцерах такого рівня, які не є публічними, які не виступають в ЗМІ, але які, безперечно, що дотичні до дуже важливих процесів підготовки різноманітних воєнних операцій російської окупаційної армії. І сьогодні, в цей період, коли ми говоримо про те, що є неприховано такою яскравою загроза того, що можуть розпочатися бойові дії В авторстві Росії на східному фланзі НАТО. А чому би не припустити, не зробити якусь таку конспірологічну теорію, що ліквідований генерал-лейтенант Фаніл Сарваров дотичний до цього процесу? Цілком, цілком, друзі, може таке бути. Тому я звертаю увагу на ці особливості, і на сам кінець сьогоднішнього цього огляду я хочу взагалі звернути увагу на надзвичайно активні і якісні відпрацювання наших партизанів, наших сил спеціальних операцій, СБУ, ГУРу, Служби зовнішньої розвідки, тобто нашої розвідки, наших спецслужб по російських тилах за тиждень. Я хочу просто підсумувати всі ті заходи, які були здійснені. Один із найсвіжіших заходів, який відбувся буквально якраз таки у понеділок, 22 грудня, про що стало відомо, це те, що було підірвано два чергові трубопроводи, два причали і два кораблі в селищі Волна Краснодарського краю. Там щось спрацювало, якісь термінали, якраз таки трубопроводи, які були пошкоджені. Оперативний штаб Краснодарського краю про це повідомляв, що дрони наші туди долетіли і завдали уражень. Ну, це така найменша деталька, про яку можна було сказати. Розгортуємося назад від цієї детальки, йдемо назад. В ніч з 20 на 21 грудня Головне управління розвідки повідомило, що партизани, прихильні до нас, на Липецькому військовому аеродромі знищили фактично, що, готуючись до цієї операції 2 тижні, знищили два російські військові літаки. Два літаки Су-27 та Су-30, які були просто фізичним чином підпалені на аеродромі у Липецьку. І сьогодні ми можемо говорити, що ще плюс 2 додається в графі уражених таких літаків. Головне управління розвідки вже не вперше проводить подібні диверсії на російських аеродромах. Це відбувалося навіть з літаками стратегічної авіації, не лише тактичної, про які ми зараз спостерігаємо. До цього завжди наші партизани успішно виконували задачі і виходили. І цього разу та сама історія: успішне виконання задач нашими партизанами і вихід із цієї зони ризику. Позавчора в Волгоградській області ГУР повідомляло про те, що партизани вивели з ладу газогін «Центральна Азія Центр». Ще раніше Служба безпеки України повідомляла про ураження двох російських винищувачів Су-27 на аеродромі Бельбек у Криму. Починався минулий тиждень з того, що на аеродромі, тому ж таки Бельбек, було уражено літак Російської Федерації Міг-31, дві радіолокаційні станції загоризонтного виявлення неба СВУ і зенітний ракетний комплекс «Панцир С-2». А ще раніше наші Служби безпеки України, наш центр спецоперації «Альфа» завдав ударів по російських нафтових терміналах, які розташовуються у Каспійському морі. Власне, третій з трьох нафтових терміналів, який був уражений у Каспії, це досягнення минулого тижня. Точно так само, як і танкер у Середземному морі, точно так само, як і сторожовий корабель, уражений силами спеціальних операцій у Каспійському морі. А тиждень минулий взагалі розпочинався з того, що Служба безпеки спільно з військово-морськими силами Збройних сил Росії, Збройних сил України завдали ударів по залишках російського чорноморського флоту в Новоросійську, а конкретно по підводному човну проекту «Варшавянка». Перший удар підводним морським дроном Сапсі Бейбі, який одразу уразив цей підводний човен. Тобто давайте загинати пальці. От я так багато наговорив. Реально, ліквідація генерала вчинена не факт, що нашими спецслужбами, але кимось, скажімо так, прихильним до України. Ураження двох газопроводів, і це сталося за останні 3 дні. Ураження двох літаків Су-27 Бельбеку, до цього Міг-31 там же у Бельбеку, Небо СВУ, дві штуки радіолокаційні загоризонтні станції, зенітний комплекс «Панцир С-2», сторожовий корабель в Каспійському морі силами спеціальних операцій, нафтовидобувальна платформа у Каспії, танкер у Середземному морі і підводний човен в порту Новоросійська. Знаєте, коли так дивишся, то починаєш думати, коли так це все підраховуєш і підбиваєш цей підсумок, то починаєш думати, що нічого собі, які у нас є досягнення. Ну, а це, бо це реально нічого собі, які у нас є досягнення, якщо рахувати з тим, що в нас, в принципі, є відчуття десь у суспільстві, напевно, помиральної ями, що все погано, що ворог усюди все протискає. А насправді, коли так подивишся на альтернативний погляд того, що коїться, то починає складатися враження, що а може не все так погано? А може треба подивитися об'єктивніше на наші успіхи так само? Може їх так само потрібно розцінювати високо, а не недооцінювати їх? Закликаю задуматися всіх нас над цією історією. Я не веду тут зараз якоїсь пропаганди про те, що казати, що все, гей, класно, добре, мармеладно, шоколадно, на фронті чудово, ми перемагаємо і скоро будемо пити каву в Ялті. Ні. Просто наші досягнення, я закликаю до того, що їх теж потрібно цінувати. І на тому я поставлю крапку. Дякую, друзі, за увагу.